Чотирьом колишнім генеральним директорам державного підприємства «Волиньвугілля» працівники Д Б Р повідомили про підозру. Через їхні дії у період із сімнадцятого по двадцять другий роки екології та надрам було завдано збитків на мільярд сімнадцять мільйонів гривень. Слідство встановило, що у дві тисячі вісімнадцятому році у підприємства завершилися спеціальні дозволи Державної служби геології та надр України на видобуток вугілля у двох із п'яти їхніх шахт «Волиньвугілля». Однак керівник підприємства дав підлеглим вказівку продовжувати видобуток. Зміна керівників ситуацію не змінила, і упродовж чотирьох років на цих шахтах незаконно видобули сто тридцять дві і чотири десятих тисяч тонн корисних копалин. Вугілля продавати за чинними контрактами державного підприємства. Незаконну діяльність підтверджують висновки інженерно-екологічних експертиз та документи, вилучені на підприємстві та у контролюючих органах. Колишнім директорам повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до шести років.